Щороку 20 липня в усьому світі відзначається Міжнародний день шахів. Ініціатива святкування належить Всесвітній шаховій федерації ФІДЕ, яку, власне, і було створено цього дня в Парижі. У переддень свята Лозівський шахово-шашковий клуб відзначатиме своє 20-річчя. Ювілей шахісти обіцяють відсвяткувати проведенням турніру.
Сьогодні клуб на громадських засадах очолює майстер ФІДЕ Андрій Калюжний. Як сам розповів спортсмен, грати в шахи він почав в 13-річному віці, будучи вже кандидатом у майстри спорту з шашок. Грати в шахи, говорить Андрій, можна зранку до вечора і навіть усю ніч. Настільки це захоплює. Особисто він зіграв так не один десяток партій.
Игра, где задействованы ум, мышление, логика, расчет вариантов, психология. То есть тут надо пройти не только одну партию, надо пройти турнирную дистанцию. Что значит пройти турнирную дистанцию? Это значит, никто не застрахован от поражения. Проиграл партию, надо себя собрать психологически, чтобы на следующую партию сесть и выиграть. Это не так-то просто сделать, и даже с опытом.
Цього року клубу офіційно виповнюється 20 років, але його історія триваліша, говорить керівник. Він згадує, як колись вихованці клубу брали участь в чемпіонатах України. Називає імена шахістів як дорослих, так і дітей, які досягли успіхів на українській та світовій аренах.
Это и мой сын, который был многократным призером всеукраинских соревнований. То есть, скажем, за 7-8 лет выступлений, сколько он играл, с десяток всеукраинских наград он завоевал.
Багато нагород завоювали інваліди, які є, до речі, постійними призерами обласних змагань.
Шахматы – это хобби, которое со мной всю жизнь. Я ними, короче, живу. Это для меня и интерес, и как вот еду на соревнования, мне интересно, приеду я в новый город, посмотрю на архитектура, природа.
Шахісти вдячні своїм спонсорам за підтримку. Завдяки їм спортсмени мають змогу брати участь у змаганнях, хоч і не настільки активно, як їм хотілося б. Сьогодні клуб відвідують близько сотні гравців. У Лозовій їх могло бути і більше, припускає керівник, якби було власне приміщення, постійна робота клубу.
Был директор, были инструктора, тренера, специалисты, получали заработную плату. И поверьте мне, здесь будут сотни, сотни и взрослых, и детей, которые будут участвовать, заниматься шахматами, шашками, этими прекрасными видами спорта.
Ну а поки що клуб можна відвідувати час від часу або грати в шахи шляхом переписки, як робить це міжнародний майстер Василь Ліфанов.
Если человек сам не умеет качественно проанализировать позицию достаточно глубоко, используя, скажем, компьютер как помощник в расчете проверки тактики, чтобы ошибок не было, вот, ну, как правило, результаты Большие не бывают.
В таких шахах одна партія може тривати 1,5-2 роки. Шахіст виступає у складі збірної України. Він зіграв не з однією командою Європи та Америки. У призера багатьох турнірів, от і зараз ще п'ять незакінчених. Треба догравати. Добре, що є інтернет, а то як раніше довелося писати листи своєму супернику.
Це була остання інформація на сьогодні. Вона ніколи не буває зайвою та ще нікому не нашкодила. Вже збираємо інформацію про міське життя для наступного випуску, який традиційно вийде у середу. А у сьогоднішньому ставимо крапку. Сподіваємося, що здоровий глузд врешті-решт переможе. Переможемо і ми. На все добре.